Посадовця Миргородського військкомату підозрюють в отриманні хабарів за сприяння в ухиленні від призову. Про це повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова. За її словами, працівник територіального центру комплектування за 6 тисяч доларів США виготовляв документи, що надавали чоловікам можливість безперешкодного перетину державного кордону України. Спершу так звані покупці отримували висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби за фіктивним діагнозом. А потім їх і зовсім знімали з військового обліку. Цього фігуранта правоохоронці затримали на гарячому, коли він передавав своєму клієнту раніше оплачену фіктивну довідку.
Під час проведених обшуків за місцями проживання і роботи фігуранта, а також у декількох районних військкоматах, було знайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність. Крім того, було виявлено значну суму готівки, у тому числі й ту, яку посадовець отримав від клієнта, а також декілька десятків пакетів документів потенційних ухилянтів. Тривають слідчі дії для встановлення усіх учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Наразі фігуранту готується повідомлення про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Вирішується питання обрання йому міри запобіжного заходу.